Ефективне використання невичерпних джерел енергії тепер серед найбільш популярних напрямків розробок серед європейських науковців. Традиційні методи генерації електрики від енергії сонця та вітру постійно вдосконалюються, і нові розробки мають дедалі специфічніший характер, як, наприклад, розробки оптичних концентраторів, що завдяки розмірам і автономності можуть ефективно використовуватися для потреб сільського господарства.
У пошуках екологічно чистої енергії науковці зацікавилися, що ж нам може запропонувати сонце. Сонячна енергія за кілька років може забезпечити 12% усієї європейської електроенергії. Але технологія її виробництва потребує вдосконалення. Перспективним є концентрація фотоенергії, у якій використовуються оптичні системи для концентрації світла.
При комерційному використанні фотоенергії застосовуються ось такі комірки. А от із такими маленькими динамічними ми можемо отримати у тисячі разів більше енергії.
На півдні Іспанії знаходяться польові установки з виробництва сонячної енергії. У цьому центрі зібрані найбільш передові технології у Європі. Тут експерти випробовують ефективність нових модулей проекту «Насір», розробленого за підтримки Європейського Союзу.
Ми робимо вимірювання амплітуди системи та її температури. Також випробовуємо систему до погодних умов, проводимо температурні тести та тести вологості, перевіряємо систему на стійкість до снігу та ультрафіолетового випромінювання.
Головною метою є створення технології, яка буде використовуватися для організації живлення рослин. Але проект також розвиває нові комплекси, такі як невелика демонстраційна фабрика у Єгипті.
Багато де у світі немає підключення до системи електропостачання, але електроенергія вам потрібна. Ви уявляєте собі, що можна стояти біля системи, яка не підключена до електропостачання. Вона абсолютно автономна і виробляє енергію, де це потрібно.
Такі інновації можуть змінити життя тисяч людей, допомагаючи зростанню врожаю у різних місцевостях. Проект «Насір» також доводить, що Європа є лідером у технологіях фотоенергії на міжнародному ринку сонячної енергії.